Звати Данило Сергійович, я юрист компанії «Правова позиція». Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Микола, Януш Микола, я військовослужбовець. Звертався в компанію для вирішення своїх питань по В Л К.
Добре. Скажіть, будь ласка, як ви дізнались про нашу компанію?
Об'ява в метро побачив вашу рекламу.
Угу. Поняв.
Не, не пам'ятаю, на якій станції, ну, метро.
Добре. Скажіть, будь ласка, з якою проблемою саме ви звернулися?
Звернувся з проблемою вирішення рішення В Л К мене не, ну, не влаштовувало. По моїй болезні, болячці воно, ну, не підходило.
Угу. Угу. Добре. Скажіть, а які саме було надано вам послуги? Ми працювали два етапи з вами.
Ну да, перше було там збір документів для вирішення, ну, підбір всіх правильних документів.
Угу.
І друге вже подання не по, ну, до самого В Л К.
Угу. Добре, скажіть, як у вас зараз справи? Чи задоволені ви взагалі результатом?
Зараз проходжу я повторне В Л К, мене поклали в лікарню. Ну, задоволений, дійсно, юрист Юля дуже грамотно, все, всі документи, все буде дуже, дуже грамотно составлено, все було добре.
Угу.
Тобто мені відповіли так, як воно, ну, мене, мене все зустраює.
Я поняв. Скажіть, чи,
Зараз я повторно.
чи можете ви рекомендувати нашу компанію іншим людям з такими проблемами?
Так, так. Так, так, дійсно, компанія дуже добра, хоч молоді спеціалісти, ну, видно, що люди фахівці своєї справи.
Мгм. Добре. Е, Я вам дуже сильно вдячний за такий відгук, приємно чути. Е, Будемо з вами залишатися на зв'язку. На сьогодні у нас все. До побачення.
Добре, дякую.
Звати.